Добрий день, мої розумники! Сьогодні хочу вам розказати про чудеса природи, тому нас чекає з вами цікава подорож. Приготуйте свої оченята та вушка. Починаємо! Послухай віршик та розкажи, про що сьогодні ми будемо говорити. Сонце світить, вітер свище, дощик ллє, як із відра. Після дощику на небі нам веселка вигляда. Зміни всі оці погоди дарують нам явища природи. Що таке явища природи? Явища природи – це будь-які зміни, що відбуваються в навколишньому світі. Це може бути щось, що ви бачите щодня, як дощ чи вітер, або щось, що відбувається рідше, веселка чи гроза. Наприклад, коли падає дощ, це явище, бо вода змінює свій стан, випадає з хмари. Коли ви бачите веселку після дощу, це теж явище, бо сонечко світло заламує у краплинках води, утворюючи кольорову веселку. Давайте разом назвемо основні явища природи. Дощ, туман, вітер, гроза, місяць, сніг, роса, веселка, град, вода, сонце. Молодці! Дайте відповіді на запитання. Коли можна побачити сніг, завірюху та снігопад? Так, правильно, взимку. Коли можна побачити краплинки, танучі бурульки та сонце? Навесні. Коли можна побачити росу, грозу та туман? Влітку. Коли можна побачити дощ, вітер та листопад? Восени. Молодці. Давайте пограємо в гру «Буває, не буває». Іній влітку. Бува чи ні? Не буває. Сніг взимку. Буває. Мороз влітку. Не буває. Льодохід восени. Не буває. Роса взимку. Не буває. Листопад навесні. Не буває. Заметіль восени. Не буває. Заморозки навесні бувають. Дощ влітку. Так, буває. Гроза навесні буває.
Давайте разом з вами відгадаємо загадки. В небі хмаринка пливе, хмарка сльозки пролила, на капусту буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ, то не сльози, то йде дощ. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати їх вдень і ніяких не знайдем. Що це, діти? Так, це роса. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Так, це веселка. З небесної діжки крижані горішки на землю упали, шкоди нам завдали. Град. Знають дорослі й діти, що на сонце вночі світить, кругловидий та блідий, серед зірок завжди він. Нашуміла, нагриміла, все промила і пішла, і садочки, і городи всі окрузі полила. Давайте разом пограємо в гру «Де чия тінь?». Давайте пограємо в гру «Передбач погоду». Я називатиму прикмети, а ви спробуйте відгадати погоду. Ластівки низько літають до дощу. Влітку на небі багато зірок до ясної погоди. Дим із димаря до гори піднімається, буде мороз. Кішка на печі до холоднечі. Якщо у зайця хутро побіліло, зима недалечко. Червоний захід сонця взимку до морозу. Опале листя з верхівки дерев до ранньої зими. Кому потрібне явище? Дощ потрібен квітам, деревам, грибам, травам. Вітер потрібен вітрякам, повітряним зміям, парусам. Сонце потрібне людям, рослинам, птахам, метеликам. Сніг потрібен для звірят, для дітей, щоб кататися на санчатах. Веселка потрібна для радості людям. Закінчи речення. Після дощу з'являється веселка. Після ночі сходить сонце. Після зими приходить весна. Після грому чуємо дощ. Після снігопаду земля стає. Ви молодці! Дуже гарно сьогодні попрацювали. До наступних зустрічей!